Привіт всім, дорогі поціновувачі любителі прекрасного, в особливому цих красивих квітів. Вони нас тішать кожну хвилину нашого життя. Я вас вітаю на цьому каналі. Сьогодні Міжнародний день жінки. Щиро вас вітаю, українські дівчата, бо ми, незалежно від віку, повинні залишатися в душі дівчатами. І бажаю вам тільки світлих моментів в своєму житті. Пам'ятайте, якщо прийшла темна смуга в житті, то за нею обов'язково прийде і біла. А Бог посилає нам тільки ті випробування, які ми в змозі витримати. Тому в цій ситуації, <clears throat> яка є в нашій країні, нам тільки терпіння, а наші квіти завжди нас вислухають, підтримають. Вони нас завжди приймають, незалежно від стану. Дівчатка, тільки терпіння і здоров'я, а все інше помаленьку додасться. З часом я буду викладати огляд кожної з орхідейок, кожної з фіалочок, з кожної з цикламенчиків. Вони всі потребують уваги. Так як і ми. Кожна людина – це є різна особистість. Кожна з нас прекрасна по-своєму. Я щиро вас вітаю.
Та чекаю завжди вас на своєму каналі. До зустрічі! Буду вас завжди рада бачити. І ще хочу створити таку, як сказати, не можу. Я вам задаю, наприклад, одне з слів мого регіону, західного регіону, і ви в коментарях будете відгадувати, чи це так, чи це інакше. І я буду вам відповідати кожного разу, чи це правильна відповідь, чи це ні. А сьогодні на такій ноті до зустрічі! Буду рада бачити вас завжди.